Вона ніколи не пам'ятала тепла. Здавалося, що її дитинство розпочалося не з усмішки, а з холоду. Тиша в їхній квартирі була неспокійною, вона була гнітючою, гострою, як тонке лезо. Мати завжди мовчала голосніше, ніж кричала. Але мовчання її не було добром, воно було вироком. З самого раннього віку вона відчувала, що її присутність у домі зайва. Кожен рух, кожен подих, навіть дрібний кашель – усе це могло викликати хвилю роздратування. Мати могла мовчки розбивати речі, а потім вона просто відверталася, іноді на дні, а іноді на тижні. Вона могла перестати говорити зовсім, залишаючи доньку в мовчазному вакуумі, де немає жодного звуку, крім власного серцебиття та шелесту страху під шкірою. Їжа була привілеєм. Якщо дитина зробила щось не так, а не так визначалося без жодних правил, вона могла залишитися без вечері, або без сніданку, або без усього на день. Це не називалося покаранням. Це просто траплялося. Мати проходила повз неї, ніби вона прозора. А потім накривала стіл для себе, і кожен звук ложки об тарілку звучав як вирок, мовчазний, але болючий. Одного разу вона запитала, чи її люблять. Запитала і заплакала, а відповіддю було чергове мовчання. Мати не підняла очей, не зробила ані руху, лише відвернулася і вийшла з кімнати. Саме в цю мить щось у дівчинці зламалося. Їй було 8, з роками ситуація не змінилася. Вона навчилася не плакати, навчилася читати погляд матері, мов карту мінного поля. Кожен день починався з передчуття, чи буде мовчання, чи холод, чи агресія. Іноді траплялися спалахи контролю. Мати перевіряла все, як стоїть чашка, як складені речі в шухляді, як заплетене волосся. Всі ці перевірки супроводжувалися гострим, спопеляючим поглядом. Одна помилка, і мати знову ставала агресивною, і потім мовчала. Підлітковий вік не приніс звільнення. Навпаки. З'явилося нове – сором. Мати вміло змушувала її почуватися винною за своє тіло, за свої емоції, за мрії. Вона говорила, що донька така ж, як її батько, слабка, егоїстична, безвідповідальна. І хоч голос був рідкістю, ці фрази залишалися, як шрами на шкірі. Вони не зникали. У школі вона мовчала. Боялася, що її доторкнеться хтось добрий, бо тоді вона зламається. Психологічна броня, яку вона створила вдома, тримала її в ізоляції і зовні. Усі її емоції зводилися до страху й сорому. Вона вчилася добре, старанно. Не заради себе, а заради оцінки. Бо оцінка – це те, що мати могла не проігнорувати. Це був єдиний спосіб почути щось крім тиші. Час минав. Вона виросла, з'їхала з дому.
Почала жити окремо, але страх не залишав її. Він просто змінив форму. У кожному погляді начальника, у кожному затриманому слові друга, у кожному моменті тиші вона чула її. Мати жила в її реакціях, у сумнівах, у внутрішньому критику, який постійно повторював, що вона недостатня. Вона намагалася будувати стосунки, але тягла за собою цей тягар, мовчазну тінь із минулого. Не вірила, що хтось може любити її по-справжньому. Їй здавалося, що любов це завжди умовність, як і їжа в дитинстві. Якщо поводишся добре, отримаєш щось тепле. Якщо ні, отримаєш порожнечу. Лише з роками вона почала розуміти, що жила не своїм голосом. Її власна особистість була притлумлена, схована за шаром захисту. І цей захист давно став в'язницею. Вона почала писати. Спочатку про буденні речі, потім про біль. Писати було важко, від кожного абзацу знову стискало груди, але текст був порятунком. Це був спосіб озвучити те, чого не дозволяли казати в дитинстві. Коли вона врешті розповіла свою історію іншим, почула у відповідь «Я теж це пережила». І це стало точкою опори, бо вперше за довгий час вона відчула, її досвід має значення, що її голос, хоч і не був почутий колись, тепер може стати голосом тих, хто ще мовчить. Психологічне насильство не залишає синців, але залишає рани. І ці рани вона носила роками. Але тепер вона бачила, вони не визначають її повністю. Вона не тільки жертва, вона й людина, яка вижила, яка говорить, яка нарешті може бути собою.